Урок української мови, частина 2.2, урок 17 від 17, сторінка зошита 20. Розгорніть його. Читаємо разом тему уроку. Рід іменника. Загальні і власні назви. Апостроф. Арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з новим поняттям роду, роду іменника. Пригадаємо правопис слів з великої літери, іменників, що є власними назвами. Потренуємося визначати слова, в яких є апостроф, а також продовжимо знайомство з арабською народною казкою «Аладдін і чарівна лампа». Налаштуємося на урок з афірмацією. Повторимо разом.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
Далі попрацюємо разом, відгадайте загадки. Читаємо. Він. Це найменше, що ви можете вимовити. Що найменше ми можемо вимовити? Звук. Вона рідна, солов'їна, барвінкова. Звичайно, це мова. Воно основна одиниця мови. Основною одиницею мови є слово. Ось такі цікаві загадки, мовні загадки. Звук, мова і слово. А допомогли нам відгадати їх слова підказки він, вона і воно. Ви знаєте, що іменники, як і люди, мають рід чоловічий і жіночий, а ще середній. Для того, щоб дізнатися, якого роду іменник, потрібно запам'ятати пораду мудрої сови. Розберемо її. Читаємо разом.
Іменники в українській мові мають рід: чоловічий, жіночий, середній. Іменники, до яких можна додати слова він або цей, належать до чоловічого роду. Іменники, до яких можна додати слова вона або ця, належать до жіночого роду. Іменники, до яких можна додати слова воно або це, належать до середнього роду.
І так, прочитаємо ще раз. Іменники в українській мові мають рід чоловічий, жіночий, середній. Іменники, до яких можна додати слова він або цей, належать до чоловічого роду. Іменники, до яких можна додати слова вона або ця, належать до жіночого роду. Іменники, до яких можна додати слова воно або це, належать до середнього роду. Отже, звук – це він, чоловічий рід, мова – це вона, жіночий рід, слово – це воно, середній рід. Потренуйтеся визначати рід. Портфель. Він. Книжка. Вона. Вікно. Воно. Назвіть свої іменники чоловічого роду. Він. Брат, учень, друг, Сергій. Жіночого роду. Вона. Мова, сестра, бабуся, пташка. Воно. Середній рід. Слово, серце, вікно. Молодці! Потренуємося в каліграфії. Пригадайте алгоритм написання букви Ж.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ж. Великий правий півовал, з'єднувальна від верхньої рядкової навскіс угору на клітинку до надрядкової, подовжена, з'єднувальна від нижньої рядкової навскіс угору до верхньої рядкової, великий лівий півовал.
Велика літера Ж. А тепер підпишіть красиво склади Ж під ним. Жа і жук-жартівник. Жук-жартівник. Прочитаємо уривок вірша. Ой, яка чудова, свіжа і багата українська мова. Мова мами й тата. Запишіть красиво. Поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. Далі. Перегляньмо словникові слова.
Дятел, зозуля, ясен, заєць, неділя, вулиця.
А тепер візьмемо робочий зошит і запишемо ці слова. Дятел, зозуля, ясен, заєць, неділя, вулиця. Далі прошу взяти олівці червоного, жовтого і синього кольорів. І підкреслимо іменники у такому порядку. Якщо це іменник чоловічого роду, він мій, підкреслюємо синім кольором. Якщо іменник жіночого роду, вона моя червоним кольором. Якщо іменник середнього роду, воно моє жовтим кольором. Дятел, він мій, синій. Зозуля, вона моя, жіночий. Ясен, він мій. Заєць, він мій, чоловічий. Неділя, вона моя, червоний. Вулиця, вона моя. Отже, у нас були слова тільки чоловічого і жіночого роду, середнього не було. Виконаємо звуковий аналіз наступних слів заєць і зозуля. Заповніть пропуски у звукових моделях. Перевірте. Заєць. З. Твердий. А. Голосний. Буква Є стоїть після голосного, позначає два звуки. Й, Е. Ц. Останній звук. Буква м'який знак не позначає жодного звуку. У слові заєць 5 букв і 5 звуків. Складів 2, тому що 2 кружечки, 2 голосних.
Наступне слово зозуля. З твердий, О голосний, З твердий, У голосний, Л м'який приголосний, А голосний. Буква Я позначає м'якість попереднього приголосного і голосний звук, тому що стоїть після приголосного. У слові зозуля 6 букв і 6 звуків, а складів 3, тому що 3 кружечки. Молодці! Пограємо у відеогру «Спіймай апостроф». Але для того, щоб його спіймати, потрібно пригадати пораду мудрої сови. Завдання номер 10. Читаємо разом.
Запам'ятай, апостроф уживають для позначення роздільної вимови твердого приголосного звука перед Є, Я, Ю, Ї. Апостроф, зокрема, ставлять після букв Б, П, В, М, Ф та Р перед буквами Я, Ю, Є, Ї, що позначають по два звуки Я, Ю, Є, Ї, а також в імені Лук'ян та похідних від нього словах.
Пригадали? А тепер слухаємо уважно вірш і підкреслюємо слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають два звуки. У цих словах ми обов'язково напишемо апостроф.
Хочеш вір, а хочеш ні, в мові звуки є губні. Позначають завжди їх букви Б, П, В, М, Ф. Мавпу був, запам'ятай, звуки твердо вимовляй. Ключ, п'ятниця, буряк, бур'ян, солов'ї, м'ята, олія, коріння, п'ятка, кав'ярня, прянощі, Лук'яненко.
І так ви мали закреслити слова, в яких є апостроф.
Виконаємо завдання кнопочки. Чи правильно вона написала власні назви? Мій друг живе в Україні. Слово «мій» з великої, тому що це перше слово. Це не власна назва. А от Україна з великої, тому що це назва країни. Там є великі міста – Київ, Харків, Львів і Одеса. Правильно, тому що Київ, Харків, Львів і міста і Одеса – це власні назви, назви міст. Його рідне місто – Бориспіль. Бориспіль з великої. Це назва міста. Село його бабусі зветься Городище. Городище з великої, тому що це назва села. Тепер підкреслимо іменники, які є в цьому реченні, різними кольорами. Якщо це іменник чоловічого роду – синім кольором, якщо жіночий рід – червоним, якщо середній – зеленим або жовтим. Мій друг живе в Україні. Друг – він, чоловічий рід. Україні – Україна, вона, жіночий рід. Там є великі міста. Київ – він, Харків – він, Львів – він. Чоловічий рід. Одеса – вона, жіночий рід. Його рідне місто, місто, воно, середній рід зеленим, Бориспіль – він, синім, чоловічий рід. Село, воно, зеленим, бабусі від бабуся, вона, жіночий рід, городище, воно, середній рід. Домашнє завдання. З'єднайте стрілочками іменники, запишіть красиво каліграфічно текст у зошит. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні ми знайомилися з поняттям роду іменника, вчилися писати загальні і власні назви і тренувалися у визначенні слів з апострофом.